Друзі, всім привіт! У нас знову в продажі Volvo V шістдесят, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель на механічній коробці передач. Тут стоїть надійний мотор п'ятициліндровий, вольвовський, легендарний мотор мільйонник. Ці автомобілі я приганяю регулярно. Ці автомобілі в мене завжди практично на YouTube каналі. Я такими автомобілями займаюся. Хто знає, що таке Volvo, то купить собі нове Volvo, хто мав Volvo. Ось такий автомобіль. Має один косметичний підкрас, двісті мікрон. Так, автомобіль все в рідній фарбі. Стоять топові біксенонові фари, класні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, шкіряний салон, датчик світла, датчик дощу, присутній люк. Автомобіль практично на максимальній комплектації. Ось так виглядає машина. Модифікація D три. Є задні партроніки, є задній форкоп, роз'єм на розетку. Ніякого вихлопу немає. Всі наклеєчки, все присутньо. По вікнах автомобіль все рідній. одинадцятий рік, одиничка. Задні стопи в гарному стані, не почухрані, не подерті. Днище автомобіля як нове. Це автомобіль зі Швейцарії, це не Швеція, не Норвегія, де все приїжджає ржаве і гниле. Автомобілі зі Швейцарії йдуть по ціновій, по ціновій політиці трошки дорожчі, але й по стану автомобілі там гарні, вчасно обслуговуються. Цей автомобіль, автомобіль був викуплений приватної особи в Швейцарії. За автомобілем дивилися. Я стараюсь викуповувати автомобілі в Швейцарії в приватних людей, не з площадки. Так, перейдемося, покажу вам задній легкосплавний диск. Подивіться на стан легкосплавного диска. Стоїть хороша резина, подивіться, який класний протектор. Continental. Все в гарному стані. Автомобіль без сколів, без царапин, без м'ятин. Мотор працює просто як часи. Його практично не чути. Зразу надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте на офіційних базах, карвертикалах, на офіційних базах Volvo. Також є датчик світла, датчик дождю, City Safety, є наклеєчка, що автомобіль їздив по Швейцарії двадцять третього року. Присутній також люк. Дах без граду, без м'ятин, без сколів. Такі біксенонові поворотні фари в класному стані. Передні партроніки, омивач фар. Є також такі денні ледовські ходові вогні, такий хром Volvo. Ось така машинка. Покажу вам також з цього ракурсу по водійській стороні, що автомобіль в гарному стані, без м'ятин, без сколів. Подивіться на його стан.
На дві тисячі одинадцятий рік автомобіль дійсно виглядає близький до ідеального стану на свої роки. Так, також покажу вам по задній кришці багажника, що нічого немає, ніяких сколів, царапин, м'ятин. Тут десь є така підтертість мінімальна, вона заполірується. Машина не полірована, вона ось така приїхала, розмитнилася повністю, сплачено мито, зроблений сертифікат відповідності. Так, покажу вам по правій стороні. Ось така права сторона, також без м'ятин, без сколів, без царапин. Все в гарному стані. Також передній легкосплавний диск, подивіться. Стоїть який класний протектор. Так, покажу вам її бистренько товщиноміром, а пізніше перейдемося до салону. Ось такий у нас товщиномір професійний Profiline. Починаємо з капоту: сто чотири оригінал, сто сім оригінал, сто шість оригінал, крило водійське сто двадцять сім оригінал, сто сімнадцять оригінал, дверка водійська сто двадцять дев'ять оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто тридцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто тридцять два оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто двадцять шість оригінал, стієчка сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять. Криша в нас дах сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять. Це вже йде пластмаса. Задня кришка багажника сто двадцять дев'ять оригінал, сто чотири оригінал, сто двадцять три оригінал. Права сторона сто сімдесят, оце крило підлаковане. Це нічого страшного немає. сто дев'яносто один, сто дев'яносто чотири, двісті двадцять п'ять, сто вісімдесят один. Просто перелак. сто сорок два, сто шістдесят чотири, сто сорок чотири, сто дев'яносто один, сто сімдесят один. Зробили з переходом, задули на стієчку. Це просто мінімальний підкрас, перелаковано, без шпаклівки, нічого страшного немає. Дверка сто двадцять, сто двадцять три оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто тридцять, сто тринадцять, сто двадцять три. Все в оригіналі, крім заднього крила. Зроблено якісно, фарба нічого не різнить.
Так, перейдемося до салону. Покажу вам салон. Подивіться, в якому стані салон. Дверна карта водія, чотири стеклопідіймача, регулювання, складання дзеркал, блокіровка, все присутньо. Також по пройомах нічого ніде не вибито, пластик в гарному стані. Також болти нічого ніхто не крутив, є пам'ять сидінь, електричне регулювання сидіння, все працює. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Воно не шилося, не красилося. Регулювання світлом, відкривання баку, електричний ручник. Подивіться, стан руля, просто ідеальний стан, ніде не витертий, не почухраний, не подертий. Він не красився, не шився. Ось в такому стані автомобіль приїхав. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят шість тисяч. Підігріви сидінь, є три режими: комфорт, спорт і ще якийсь режим. Є заводський Bluetooth, можна собі підключати телефон. Шестиступенева механічна коробка передач. Є таке місце для стаканчиків, можна собі поставити якісь напої, каву, чай. Також присутній люк. Все працює, відкривається. Люк відкривається, закривається, все справне. Додавання музикою, регулювання музикою, круїз-контроль. Все стандартно, як в Volvo. Підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу, все присутнє, все працює. Також задня ліва дверна карта. Подивіться, в якому стані гарному. Заднє сидіння шкіряне. Коврики оригінальні, нічого ніде не почухрано, не потерто, без потертостей. Є також, є також підлокотничок. Можна поставити також якісь напої. Автомобіля місця дуже достатньо. Автомобіль міський дуже. Покажу вам з такого ракурсу. Ці автомобілі мені дуже подобаються. Також нас в Україні їх дуже полюбили. Дуже все зроблено якісно, надійно. Так, перейдемося до багажнику. Пластмаса не почухрана, не подерта, все в гарному стані. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори в гарному стані. Все в гарному стані. Є по, по бампері якісь пару царапин. Це ніхто нічого не красив, не полірував. Ось так воно приїхало, показую вам все чесно, так як є. Бампер заполірується, поліровка буде проведена, все буде зроблено.
Так, права дверна карта. Також без м'ятин, без потертостей. Покажу вам задні шкіряні сидіння ще тут. Також сидіння не просівші, не витерті, не прокурені. Стеля також в гарному стані. Зразу ще тут він код вам для перевірочки. Так. Пасажирська дверна карта. Такі накладочки Volvo на порогах. Пластмаса в гарному стані. Тут також електричне регулювання пасажира сидіння. Все працює, все справно. Класний такий шкіряний салон. Присутня вся сервісна історія. МДшка, що автомобіль розмитнений. одинадцятий рік, одинадцятий рік. Він-код, все присутнє. Присутня також повністю оригінальна сервісна книжка зі всіма відмітками. Не написана, як нас більшість в Україні робить, роблять. Всі відмітки можете